Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде інтересне для багатьох відео авторозпал котла на щепі. Так, що в нас? Це все саморобне, пальник, оці всі привода, все, геть все 100% саморобне. Так, вставив я пальничка, затулив трохи колосники кирпичинкою, щоб наче, ну, більший надув був. Так, тепер розказую. Вентилятор у нас надуває під колосники. І зроблена трубочка, щоб продувати через тен. Оце в цій трубці вставлений тен керамічний. Так, туди вварений штуцер. Тут же будуть стояти ще кирпичики, воно буде проходити через кирпичики, там є отвір, ось він, оцей кирпичик буде стояти. Насипав щепки, я вже раз протестував. Досить таки непогано виходить. Тепер включаємо ТН в розетку. Це поки без автоматики у тестовому режимі. Включаємо зараз ТЕН 220. А вентилятор у нас, як автоматика у нас працює, нагріває спочатку ТЕН, скільки там виставляєш, ну, в секундах, скільки візуально дивишся, щоб він до красна нагрівся, потім включається вентилятор і продуває під колосники і надуває через трубку, через тен. І виходить потік гарячого повітря і запалює щепку. І досить таки ефективно. Так, я зроблю спочатку буде тен, а потім вже контакт подам на вентилятор. Це автоматика буде робити сама. І подивимося, як воно загориться. Примусова вентиляція в майстерні включена, бо зараз же буде диму, капець. Димова завіса. Дивимося. Так, відлік часу пішов, воно видно, як там червона щепка червоніє, отам, типа нагрівається, ну, візуально, щоб що червоне. Все, уже я бачу червоніє, включаю вентилятор і дивимося вогника.
Так, ну а тепер, по ідеї, має тен виключить, ну, а вентилятор буде працювати далі і роздувати вогник. Так він, звісно, потухне без цього. Але я скажу, як на мене, то сказати, що я не майстер, то це нічого не сказати. Наскільки воно, ну, задача яка? Щас я зроблю паузу. Автоматика із авторозжигом, вона на порядок дорожча за звичайну. Там вона нічим візуально не відрізняється, просто більше проводів. Тен я купляв окремо. Стояв вибір або такий звичайний, або керамічний. Керамічний, кажуть, краще, я взяв керамічний. Задача стоїть з теном така, щоб не контактував він із паливом, і щоб туди не засипався попіл. Тоді я його поставив з контруклоном. Плюс продувається повітря, постійно буде продуватися повітря через нього. Тут, ну, нічого, ні клапана ніякого не стоїть. І я думаю, що він буде все время чистий. Зараз виключу тен, открутю. І просто включу вентилятор. І ще подивлюся, як воно його роздує, догорить. Ну, в принципі, як горить, то як диміло, то дим був, а як горить, то й нормально. Отака от ситуація. Дуже цікаво. І тепер треба тільки подивитися теж візуально. А, є ще датчик вогню. Він ставиться у верхню плиту. Йому хоча б там написано 15% бачить вогнику. Тоді він буде реагувати. Якщо менше, не буде. Буде або некоректна буде робота. Тобто я його поставлю отут зверху. У плиті буде дюрдочка, нержавіюча трубка. Без повітря, бачите, починає диміть. Зараз включу, подивлюся, як воно буде працювати. Ну, пишемо коментарі. Всім пока.